Вообще-то противник достойный на сегодняшний матч. Я считаю, что это две сильнейшие команды на конец сезона. В прошлом году не было ровно, в этом году они достойно влились в наш детский чемпионат и составили нам конкуренцию. Я очень довольна, мы долго шли с этой командой к этому итогу. Ну, видите, девчонки выстояли, хватило сил, хватило желания. Было большое желание победить.
Весь год мы шли к этой победе, мы очень хотели стать чемпионками, и мы работали очень напряженно над этим. Наш тренер вложила в нас всю душу и получила отдачу.
Коли суперниці скоротили відставання до двох пунктів в останній чверті, хвилювалися, боялися, що зможуть у вас вирвати цю перемогу?
Нет, мы были вполне уверены в себе. За счет того, что мы одна команда. Мы чувствовали поддержку наших партнерш и на площадке, и на скамейке, чувствовали поддержку тренеров, наших друзей, которые приехали. И мы понимали, что мы не можем их подвести.
Ну, я думаю, кожна нормальна людина завжди хоче прагнути тільки найвищого місця і найвищих досягнень. Тому дуже прикро, що ми сьогодні провели набагато більшу кількість атак по кошику, але з такою слабкою результативністю ми програли гру. Ми грали цією командою всі дитячі ліги, крім минулого сезону. Дівчата грали в команді першій лізі всі. Тому, якби ви правильно сказали, ротації не вистачає 5 гравців, в основному це 5 гравців грає. Як тільки двоє з них отримали п'ятий фол сіли, зразу команда стала зовсім іншою, стала такий хаосний баскетбол, в якому бігли всі і давайте спасати. Кожна хотіла спасати, і получився просто хаос повний на майданчику останні 5 хвилин. А розвивати у нас шикарна спортивна школа Рівненська УСДЮШОР, в якої відділення баскетболу дівчат і хлопців дуже велике. І ми багато років працюємо, тому дуже приємно, ми в цьому році трьома віковими групами попали в фінали. І от вже два других місця є. Залишається ще надіятися, що 2001 в своєму фіналі теж займе призове місце і буде намагатися там виграти.